Всім привіт, на зв'язку Техпром. Сьогодні хочу вам розповісти про плиту електричну промислову. Її використовують в кафе та закладах харчування. Плита може мати від 2 до 6 комфорок, що дозволяє її використовувати при готуванні страв різної якості. Вона встановлюється на підлогу, висота печі становить 85 см. І робоча поверхня плити – це прямокутні комфорки зі сталі, що утворюють одну суцільну поверхню. Кожна комфорка включається окремо. Реле вимикачів знаходяться на бічній поверхні столу. Плита виробляється з нержавіючої сталі або з полімерним покриттям. Під час транспортування вона покривається плівкою для того, щоб не пошкодити корпус. Також хотів зауважити, що усі плити укомплектовані піддоном для збору рідини. Наприклад, якщо у вас википає вода, вона потрапить сюди, і це не стане ніякою проблемою. А тепер давайте пройдемось по загальних характеристиках цієї плити. Габарити її 1,42 м на 70 на 85 висоти. Розмір комфорки буде 295 мм на 417, зроблена з сталі. Внутрішні розміри духової шафи – це 690 на 570 на 370. Також плита має великий діапазон регулювання температури. Він складає від 50 градусів до 300. Плита одразу комплектується двома листами для духової шафи, які йдуть в комплекті, і чотирма ніжками для стабілізації стійкості. Тож, друзі, зараз ми з вами розглянули варіант плити з духовою шафою. Якщо вона вам не потрібна, також можемо робити варіанти без самої шафи, лише плита буде. Якщо вам потрібно професійне харчове обладнання, тоді звертайтесь до компанії Техпром.